Чому я не можу заговорити англійською? Чому от я знаю так багато слів, так багато виразів, але при цьому максимально висну, коли мені самому треба щось сказати? І от як нарешті подолати ось той мовний бар'єр? Це, напевно, найпоширеніші питання, які мені приходять як власниці школи англійської. Тож сьогодні я постараюся вам дати декілька порад і також відповіді на ось всі ці запитання. Привіт! Мене звати Влада, я фаундерка Likenative School, і поїхали! Перша і, напевно, найпоширеніша проблема, яка відбувається і в приватних, і в державних школах, це те, що акцент йде на будь-що, але не на те, щоб навчити вас користуватися мовою. Це може бути вивчення граматики, вивчення купи нових слів, розкриття скобочок. І це все окей, але, на жаль, нас просто не вчать говорити, використовувати мову. Але якщо ти вчиш мову саме для комунікації, то велика частина заняття повинна бути присвячена саме використанню усього того, що ти от до цього вивчив, в розмові. Мені дуже подобаються наші перші заняття зі студентами, тому що коли вони розуміють, що протягом перших декількох занять вони вже складають речення, вони говорять, вони виражають певні свої думки, і у них такий ерор, тому що вони думають: о Боже, а так можна було? Але насправді це не те, що так можна було, це так треба було, і це так має бути. Ви повинні вчитися насамперед використовувати мову. Звісно, це не означає, що там читання, слухання і граматика не потрібні абсолютно. Ні, але якщо ти вчишся говорити мовою, то говорити ти повинен багато. Друга найпоширеніша проблема – це такий собі психологічний бар'єр, коли ми дуже боїмось зробити хоч якусь одну малесеньку помилку. І з цим треба працювати наступним чином. По-перше, треба усвідомити, що помилки роблять всі. Ви не якісь унікальні, помилки трапляються у всіх людей, у нейтівів в тому числі, у викладачів також вони трапляються. Тож не очікуйте від себе ідеальності. Якщо вам вдалося донести свою думку, це основне, і ніхто не буде вишукувати, щось ви там неправильно таке сказали. Це я зараз не закликаю вас взагалі не звертати увагу на певні помилки і не працювати над ними, але скоріше взиваю до того, щоб ви не зациклювалися на ідеальності вашої розмови, тому що завжди буде щось, що ви будете не знати, завжди будуть якісь помилки, які ви будете робити, і це нормально, ніхто в цьому світі не ідеальний. Така е, психологічна промова. Тобто моя думка – це те, що говоріння без помилок – це те, до чого ми повинні прагнути, але це не той фактор, який повинен нас зупиняти від говоріння просто зараз. І щоб ви могли підходити до помилок з ось таким от холодним разумом, вам потрібен вчитель з такою філософією. Звісно, дуже складно зациклюватись на помилках, якщо вас там за них сварять, або ви отримуєте якусь реакцію по типу Це, знаєте, так, типове закочування очей або там е, вираз обличчя в стилі "Ти що, ти тупиш?" Ні, цього категорично не повинно бути. Ваш вчитель повинен вас направляти, він може вас виправляти в певних моментах, але він повинен вам привити ось це розуміння, і ви теж повинні привити собі розуміння, це працює в колаборації, е, що помилки — це окей, і що, незважаючи на них, ми йдемо далі, ми не повинні зупинятися, не повинні мовчати до тих пір, поки все не буде ідеально. Ніколи не буде ідеально, просто почніть говорити. Я просто впевнена, що багатьом не сподобається зараз цей пункт, але я просто мушу про це сказати. Без граматики ви не навчитесь нормально розмовляти. Серйозно, особливо, якщо ви починаєте вчити мову. Я вас дуже благаю, не йдіть на ті курси, які вам обіцяють від А один до С один без граматики і без вивчення слів, тому що це просто неможливо. Ви себе заведете тупо в нікуди, і, ну, англійська ваша ніяк при цьому не підніметься, ви не заговорите. Як би багато говорити нам не хотілося, але от без е, скілу зв'язувати між собою слова, будувати речення, це не стане вашою звичкою на автоматі. Кожен раз ви будете думати: так, а коли мені, куди мені поставити те слово, куди мені like, куди мені I, куди мені at home і так далі, і так далі. Тобто у вас завжди буде ось цей error, як тільки ви будете відкривати рот, або ви не будете знати, в якому взагалі е, порядку виставити слова. Ну так не повинно бути. Граматика вас вчить швидко формулювати речення, доводити це до автомату з тими словами, які ви вже вивчаєте, ну а потім вже діло за практикою. Я розумію, що багато людей не хочуть її вчити, тому що був якийсь дуже, знаєте, поганий негативний досвід, знову ж таки, пов'язаний зі школами, де ми тільки сиділи, ці скобочки розкривали, готувалися до екзаменів, коли вивчення граматики не мало абсолютно нічого спільного з реальним говорінням. От ти вивчив той Present Simple і забув за нього. Єдине, що ти пам'ятаєш від нього, це назва, і ти його не використовуєш. Звісно, тоді виникає такий стереотип, що взагалі нам на що воно нам треба, нам треба тільки слова і говорити. Але гарний викладач, він от знає, як зв'язати ось ці два аспекти разом і зробити так, щоб ви при цьому вчили якісь нові конструкції і водночас одразу ж їх використовували в мові, щоб ви розуміли, на що воно вам взагалі треба. Стандартно ми маємо дві-три години на тиждень з викладачем, які ми присвячуємо англійській і в гарному випадку говорінню. Але speaking – це така навичка, яка повинна вам формуватися кожен день, і вона повинна бути регулярною. Неважливо, чи це там п'ять хвилин, чи це півгодини, скільки часу ви можете, стільки і приділяйте, але ви мусите кожен день говорити і практикуватися. І наступне питання, яке може у вас, да, от закрастися до вас в голову, це: Влада, так, ну, а де мені практикуватися, да, як не з вчителем? Тобто, е, хто мені треба, що мені треба, щоб практикувати своє говоріння? Я ж та один. І тут у мене є для вас декілька варіантів. Перше — це відкривати будь-який сайт з питаннями по темі, яка вас цікавить, відповідати на них і записувати себе на диктофон.
А потім в послідовності ви вже можете переслуховувати те, що ви там наговорили, і аналізувати на помилки, де щось треба підправити, може, може якісь слова краще використати, і все в такому дусі. По-друге, дуже класна ідея буде знайти собі якогось study buddy. Якщо у вас ніхто в оточенні не вивчає англійську, ви можете знайти цю людину поза вашим оточенням. Логічно? Логічно. Study buddy – це така людина, яка теж вивчає англійську, вона буде приблизно на вашому рівні, і з якою ви можете або зідзвонюватись, або обмінюватись голосовими, або текстовими повідомленнями, і, власне, крокувати, прогресувати разом. Знайти таких людей можна під багатьма відео, на багатьох форумах, але як варіант ви можете написати в коментарях ваш рівень і інтереси, і, можливо, ваш study buddy знайдеться прямо під цим відео. По-третє, зараз в еру технологій, ну, прямо грішно нехтувати штучним інтелектом, чатом G P T, з яким можна обмінюватися голосовими повідомленнями, в той час тренуючи і свій слух, і своє говоріння. Або ж простіший варіант, можете перевести свою Siri, якщо у вас iPhone, або Google Асистента на англійську мову і спілкуватися з ними. Чому би ні? Ну, а якщо ви відчуваєте, що прям нічого з цього вам не підходить і хочеться все ж таки того от живого спілкування, тоді я вас запрошую в наш Speaking Club, інформацію про які ви можете знайти у нас в Інстаграм. До речі, один з них буде проходити вже в цю суботу, він буде для рівнів А два, Б один, і цей Speaking Club буду проводити особисто я, тож запрошую всіх. Загалом є ще дуже багато активностей, які ви можете робити, щоб практикувати свій speaking самостійно. Тож, якщо ви хочете відео з усіма тима варіантами, дайте знати в коментарях, і я таки зроблю. Що ж, на сьогодні це все. Напишіть в коментарях, якщо ви все-таки боретесь з мовленнєвим бар'єром, яка з цих порад вам відгукнулася найбільше. Ну, а якщо ви вже такий uh, advanced speaker, який вже подолав всі свої труднощі, тоді напишіть і поділіться досвідом, як, знаєте, як наші коучі, що ж вам допомогло особисто подолати всі ці труднощі і розговоритися. Буде дуже цікаво почитати. З вами була Влада. Па-па!